Сьогодні у нас з вами буде надважливе дослідження. Ми вивчатимемо одну з найстаріших хвороб на нашій планеті – туберкульоз. Трохи дивна назва, правда? Але ми з вами точно зможемо розібратись. Перше, що я хочу вам показати, це оці маленькі дивні істоти – бактерії. Уявляєте, їх не видно, якщо просто дивитися навкруги. Потрібні спеціальні прилади, ось як цей мікроскоп. Бактерії бувають добрими і злими. Добрі допомагають нам, а злі навпаки шкодять нашому здоров'ю. Наприклад, викликають таку хворобу, як туберкульоз. Але ми з вами будемо вчитися, як перемагати злі бактерії і захищати себе від туберкульозу.